Ініціатива народилася в липні цього року і наразі вже має перші результати. На сайті громадської організації розміщені 10 об'єктів, у доцільності та законності яких сумчани сумніваються.
Запропоновано мешканцям міста Суми, користувачам інтернету вносити свої пропозиції щодо таких об'єктів. Сюди можуть входити як будівлі, житлові будинки чиновників. Це можуть бути житлові будинки, які збудовані з порушенням містобудівного законодавства.
Серед фіксацій споруди різного віку появи, місцезнаходження та призначення, торговельні, житлові та офісні. У департаменті містобудування з матеріалами ознайомилися, відповідальність із себе зняли.
Все это очень плохо. Не то, что плохо, это критично. И за каждым объектом стоит конкретный автор. И согласно закону про архитектурную деятельность, полную ответственность за соблюдение выполненных проектных работ строительным нормам, исходным данным містобудівної документации несет проектант. И на таких шедеврах тоже надо писать фамилию. А еще лучше так памятную дошку с портретом, чтобы стыдно было по городу ходить.
А колишній керманич архітектурними спорудами міста до такої ініціативи ставиться філософськи.
Мы доиграемся до того с нашей критикой, что у нас инвесторы не только не появятся, а вообще сделают 100-километровую зону и будут работать в Тростянце, в Шостке, в Ахтырке, в Ромнах, где их ждут, а где нету вот такого, по сути дела, наезда на инвесторов, на архитекторов. Когда-то мой коллега сказал о том, что нельзя никогда определить сегодняшний объект сегодняшним числом. Если мы его об истории, история его рассудит.
Історія розсудить, а допоки зелене світло сумчанам на збір фактів робіт архітекторів-порушників. Надсилати свої фотопропозиції можна на електронну пошту антикорупційної агенції. Тетяна Юхта, Сергій Сурков, Олександр Новожон. На часі новини.